Зійшов ти в преісподню землі, розбив ти замки вічні, що держали в'язнів, Христе, і на третій день, як скита Іона, воскрес ти із гробу. Христос воскрес із мертвих, зберігши цілими знамення, Христе, воскрес ти із гробу, ключі Діви не пошкодивши народженням своїм, і відкрив нам райські двері. Христос воскрес із мертвих. Спасе мій живе і жертовне заколення, і як Бог сам себе вільно привів Отцеві, воскресив ти разум Всеродителя Адама, воскресши із гробу. Христос воскрес із мертвих. Зійшов ти в преісподню землі, розбив ти замки вічні, що держали в'язнів, Христе, і на третій день, як скита Іона, воскрес ти із гробу.
Зійшов ти в преісподню землі, розбив ти замки вічні, що держали в'язнів, Христе, і на третій день, як скита Іона, воскрес ти із гробу.